Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні ми розглянемо точилку від компанії Victorinox. В минулому відео я показав її, і ви написали мені коментарі, що хочете відеогляд на цю точилку. Тому ось цей огляд і ось ця точилка. Зараз ми її відкриємо і я вам покажу, що знаходиться всередині. Тут ми бачимо логотип компанії Victorinox. Також у нас тут є напис Made in. Можемо зараз відкрити і подивитися, що у нас написано. Германії. Зроблено в Германії. До речі, ось тут у нас ось такого типу точилка, яка працює за рахунок оцих маленьких щічок, які стесують з леза товщину пошкодженого металу. А всередині у нас знаходиться камінь. Я ним уже також користувався. До речі, тут є ось така канавка. Я вам зараз покажу, для чого вона тут взагалі зроблена і як можна її використовувати. Але спочатку продемонструю, як використовувати точилку для ножів. І зробимо ми це за допомогою мого швейцарського ножа від компанії Victorinox. Зачастіше я використовую маленький ніж. Він більш практичніший, ним можна і постругати дерево, і перерізати вірьовку, і ще щось зробити. А за допомогою великого ножа я ріжу овочі та фрукти. І зараз на ньому з'явилися маленькі пошкодження. Ось на краю ви можете це побачити. Надіюсь, камера це передає. Лезо трішки пошкодилось. І зараз за допомогою цієї точилки ми спробуємо його виправити. А робиться це ось так. Ми одягаємо захисний кожух на камінь, ставимо ніж ось таким планом. Потім ставимо зверху нашу точилку і проводимо до самого низу. Повторюємо разів з п'ять.
Ось як ви можете бачити, в принципі, проблема візуально непомітна. Взагалі ножі від компанії Victorinox із коробки максимально якісно заточені. Але в процесі їхнього використання вони можуть пошкодитись. Тому така точилка буде краще, чим ви його будете пиляти надфілем або напильником, або об якийсь камінь, не виставивши перед цим правильний кут. Оця точилка робить це замість вас. Тут щічки знаходяться під правильним кутом, які повторюють кут, який зроблений на лезі ножа. За рахунок цього ваша заточка і кут вашої заточки не збивається. І можемо тепер перевірити гостроту ножа, що у нас вийшло після того, як ми трішки його підгострили. Ріже як лезо. Чудово справляється зі своєю задачею. Максимально якісно. Тому цій точилки однозначно ставимо лайк. А цю точилку нижню, її використовують навпаки. Оцей чехол одягається сюди і виставляється приблизно ось так. І ось такими рухами ви підправляєте лезо ножа. Але таким чином ви можете збити кут заточки і гострота зникне. Так, зараз я вам ще розповім, для чого все-таки потрібна ця канавка посередині, тому що в неї є предназначення і вона також використовується. Думаю, що кожен із моїх підписників любить рибалку, тому має приблизно такий набір, в якому зберігає свої гачки. І ця канавка потрібна саме для цього. Як указано було на упаковці від цієї точилки, ця канавка предназначена для того, щоб затачувати крючки. Ось такими рухами ви наставляєте і рухаєте. І цим самим ви задаєте гостроту крючка.
Чесно сказати, я ні разу не стикався з проблемою тупих гачків, тому що якщо навіть такий мені і попадеться, я в будь-який час зможу його замінити. Але що маємо? Але крім цієї точилки, у мене є ще ось такий камінь, який я нещодавно придбав. З ним вже трішки цікавіше. Його потрібно замочити спочатку перед тим, як використовувати. Потім тут є різна зернистість, і за допомогою неї вже можна ліпше заточити ножа. Але все одно е, кут виставляється на око, тому я планую придбати вже більш якіснішу точилку з фіксацією леза, щоб можна було погратись із заточкою. А поки що тренуюсь на ось такому камні. З кухонним ножом вже справився і результатом задоволений. Якщо вам буде цікаво, як точити на ось такому камні, напишіть, будь ласка, це в коментарях. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!